Мотиль, бо тут болото страшне. Гамули метр, якщо не більше. Замітив тут даже рибаків, які отам на мостику їздять рибачить на канал. Оп. Все висипали без остатка. Нічого, реал фіш воду любе. Бухай, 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 бухай. Набухай. Набухається. Черви почти всі здохли. Але щось осталося. Болото тут просто капець. Але краще, ніж аж на самій канаві сидить в кутку. Бо там, походу, взагалі нічого немає. Що поробиш? Покушать я собі не положив, бо всі шмотки тягнув вручну. І таке буває. Машиною стрьомно. За машинами і в дорозі охотяться, і на парковці. Нічим хорошим це не кончиться. Поплавочки, настав ваш час. Закинув. Для начала дуже непогано. Точка закормлена. Оп. А я розігнався, що це карась виложив. А по факту мене просто чернуха висадила на черв'ячка. Притому розірвала його не слабо. А червей у нас мало. Ми купили три порції, от тільки біда, що ми купили їх во флагмані. <laughs> Хто в темі, той в темі. Так. Ого. Там щось мощне вивернулося і бросило наш поплавок. Прогавив. Возможно, крупна красноперка. Надо следить. Там уже раза три так у нас клювало. Щось підходить, пробує і кидає. Може, і цю вудку туди з розмаху кинуть. Полетить недалеко, бо шестиметровка без катушки. Оп, в цьому і біда.
Вона класна на каналах, на глибинах. 6 метрів це вещь. Ой, ладно. А тут уже кушерем затянуло. Есть клювака. И опять кинула. Эх, скотиняка пуста. Черв'як став. Побитий жизнью, от воно і не бере. Ех, сойшов. І дивіться, що зробив. Освободим Віллі. Глибина, собака, 20 сантиметрів. В радіусі 15 метрів всіх карасів розлякав, пузирі повспливали. Ну що, ми підсипемо прикормочки, щоб піймати ще, ранок короткий, а за життя я взагалі мовчу. Раз і пройшло. І цю треба перекинути. Закинув трошки далі. Блін, яка тільки класна погода. Це просто капець, як жити хочеться. Як я сумую за рибалками і вдячний кожній секунді, що є можливість порибалити. З-під берега падло вже не бере. Так, а що це тут случилося? Оп. Поплавчанського снесло. Оп, а тут клювака. Єсть. Так спішив витягнуть, що камеру в грязь кинув і не замітив, <laughs> що вона під ногами в грязі лежить. Падлюка. З переляку так хотів рибу достати.
Як показала практика, щоб почало клювати, треба починати на камеру з зумом знімати. Руки дві зайняті, <laughs> і воно не може клювати. Чи цей не можу витягнути, і воно спокійно починає брати. А так сидів півчаса, блін. Втикаю, ніфіга зловити не можу. Оп, вітерець починається. Може, в другу сторону зараз почне гнати вітер. Надо би ще прикормочки підкинути. Стихло. Надо закормить. Розкинувся я не слабо, конечно. І в глибину, і в міль. Ладно, таке. Стояло взятися за прикормку, півчаса кльова не було. Он що витворяють. Думаю, вже закину поближе, подальше. Есть карасик. Реальний фіш. Реал фіш. За нижній гачок бере, до речі. Зараз за три порції черв'я на 4 заброса. Сейчас буду. Хорошо, що всегда з собою есть гроші. І 2-3 підписника. Сейчас візьму гроші і піду по берегу колядувати. Отрицательно колядувати. Предлагать гроші за червей. Буває. Того надо всегда все дома по 10 раз та й провірить. Пізно. Виложила, дивлюся, і потягнула, і я взявся за вудку і бросив. А цю кинув з переляку, і вона запуталась. В общем, все через наше любиме место. Більш-менш. Так, коробочку закрила. Порядок. Ага, закормимося. Надо всю рибу до себе переманить. Только рішив куму через кума кумі весточку відправить, що риба ловиться, і поплавок почав тонуть. Ну це просто капець. Це закон подлости. Сидю, скучаю. Делать нефиг. Только этот самый, це поплавочна рибалка, гамарджоба, блін. Ще й 4 вудки закинув.
Я вас виловлю. І тебе, і тебе, і тебе. Завойовник зим. Последня серія, він же фільм, вийшла в 19-му році. Обожнював у дитинстві цей мультик. Спочатку по телеку, а потім скачав з інтернета всі два сезони. Фільм теж нічого. Але вже не такий крінжовий. Оп, блін. Завтикав. От офігеть. Оце рибалка. А я на донки ліз в яку-то богом забуту дупу. Блін, порвався гачок. Я з 14-ї лески в'язав, з 0,14 там на розрив пів кіло. Щоб карась подстави не почуяв. Ну і таки я був прав. Була клювака і обратно на це вудлище. Почався вітер, починається течія, поплавки треба ставити грам по 5, по 6. Я вспомнив, що я на 12 грамові поплавки раніше тут рибачив. Оп, уйшов. Прям побачив клюваку і побачив спину. Як на махалку зійшов, то на котушку дзьобика зловився. Блін, когось тягнув. Сусідню вудку замотав. Та що там таке страшне? Капець він здоровий. О, грам 800. Оце трактор. Запутав дві вудки, але він був того вартий. Оце супер вообще. Офігенський. Офігенський і офігенсько. Так, тепер все треба розпутати.
То, о чем я и говорю, да.
Тільки закинув і зараза сразу дьоргано.
Вроде наловил, а там все эти зацепы.
Поплавки за 5 секунд гамулой сносе леску.
Да. Ну так и я так проверял на там, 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 пока вот то место, там и там, вот, ну 3 метра.
Цілі острова пливуть.
Все.
Розпутувався минут 15.
Старый окунек там, я не знаю, ну 20.
Це просто капець. Я вже забув, що це таке путані вудки.
Тоже там поймал.
Ловив на донки, там лески толсті. <laughs>
Да, я Там дно
Порвал. Я там плакал, я пришел, блядь, на руку грабли лежал.
А тут тоненьке як начало. А, це капець, просто путаться.
Хуя там ага. Пропало.
То, что дорогое раз, то
Ось островяра такий пливе збоку, що труба.
да.
Ну нічого, перезакинувся. Кашки ще підкинув.
А что вот этих грузиков, вот этих
Чекаємо.
сидеть беседки, всю жару, блядь.
Тільки почав перекидати вудки, бачите, який остров невезіння пливе. Дивлюсь, а вудка і дергається. Красота. Не опустила. На-на. От так от. А то ще риба до сусідів уйде. Хе-хе-хе. Оп. І не зря закормив, не зря. Блін, походу на тісто взяв. А ні, ніфіга, на черв'я. Оце карасякин, красава. У нас уже нічогеньке таке відро повне. Тримайтесь там. По всій річці розкидав. І сам вимазався прикормку. Бо вся річка це наша свинка-копілка. <laughs> Хай нажирається ледацюги. Мусором пре, сноса нафіг вудки. Не вспіваю перезакидати, із-за цього й риба не вспіва підійти. Карась, падло, осторожний, глибина невелика. Він де підходить, його прям спини видно. 20 сантиметрів, що ви хотіли. Може, там на фарватерній ямі 30 сантиметрів. Отак от пробую і на тісто, і на черв'яка. Контрольне слово тільки пробую. Тісто, видно, вже пооб'їдала падлюка.
Дивлюсь, поплавок скрився, ну думаю, гамулою затягнуло. І тільки кончик вудлища. Дик-дик-тиги-дик. Тик-тик-тиги-дик. Оце да.
Ничего себе, что там как плещется, блядь.
Оце рибалка. Це у мене клює.
Да не-не-не, это он тут с этой стороны, блядь, дальше. Это, блядь, такое пиздец, блядь.
Карасі хороші. Грам по 800. А дід жалується напротив, що кілограмових нема. Отак. На черв'ячка.
Я уже какой раз тут?
Пару раз дибнуло. Похоже на красноперку. Православний карась себе так не веде. Наївся всякой русской нечисти на левом березі і приплив сюда, понимаешь. Оп. Сейчас мы это все вытравим. Оп. Снимаю видос на камеру с зумом. А тут уже и зумер подцепився і намотався в камиш. Ох. З глибини, точніше з дальняка, кругленький, гарний. Чіпився. Порядок. І як обично на черв'я. Манку не признає.
Всё, я раскрыл секрет.
Пока що.
Всё, поменьше может.
Але сусіди і на хліб навіть дістають.
Да потому что там капитан Гак. Кормит каточки, там сидит, <laughs> отжимает.
Черви у нас іще є, їх капець як мало. Пішов до сусіда купить червей, а в нього, каже, 5 штук. Смисла не довірять йому не бачу. Бо я ж гроші предлагав. Хоча не все в цьому житті за гроші купляється. А, це просто капець. Нитки мусора налавлюють тоннами і путають усе на світі. Порядок. Фаєр. Здалека узяв.
Сподіваюсь, зможемо повторити. Ну а ці вже знесло капець гамулой. Мотиль. Я знаю, що сьогодні виловив всю рибу. І ви знаєте. Не просто так я його взяв. Мотиля. Так. Еть, мимо. Не просто так, тому що тут болото. Конкретне болото. А ви ж знаєте, що водиться в болоті, кромі карасів. Кромі карасів в болоті ловиться те, чим харчуються карасі. А саме, ні, не реал фіш, мотиль. <laughs> І іменно мотильова прикормка рішає. Ідеально. Сильно не розкидуємося. Реал фіш, звісно, задонатить ще, але це не значить, що треба сипати як з відра. Главне прикормить. Я вже бачу, я ще до цього насипав, не на відео. Він, падло, починає копатися, починає шукати мотиль, а воно пузирі пошли. Надо туди подзакинути. На дні сильно багато гамули. І це прямо біда-біда. Та йо-моє. Того, що і гачки теж тонуть в гамулі, причому не слабо тонуть. Але нічого.
А пиздец, этому
Своє, сподіваюсь, знайдемо. Реальний фіш. Гамулу несе, вспівай тільки перекидувати. Повна леска дерьмища. Тут тримаються гади, вже діло йде к 10, можна закритися і пораньше. Падло таке, не поймеш, чи то містами карась клює, чи течением сноса, сильно несе гамулу. Тічка поперла. Не слабо. Надо використовувати тонущі лески. Именно тонущі. О, бачу, там, де прикормку кинув, пішли пузирі. Прорвемося. Оп, есть.
Ха-ха-ха. Дивлюсь так, дип-дип-дип, дип-дип-дип. Оце карасевич там. Показалось мелкий. Та ніфіга він не мелкий. Зараза, FPV десь гудить ззаді нас. Непонятно, куди вона летить. Падлюка така, ну вроді не в нашу сторону. Бо це бистра штука. Як життя показало. Вона би вже у нас пролетіла. А я її чую вже близько хвилини, значить, десь мимо проліта на поля. Скотиняка. Обана, весь заряд. Все. Це був реальний фіш. Реал фіш. Порядок. Досиди, може, ще хвилин 10-15, може, десь щось проклюне. Наша баша. Але, як бачите, почина пригрівати. Карась швидше за все десь почав в гамулу зариватися. Під комиш лізти ховатися. Не знаю, де він дівається, тут глибини ніде нема. Міляк конкретний. Але, блін, карася майже рік не було, тому це дуже круто, що ми його почали ловити. В тому році влітку ми ходили, ганяли щуку не просто так тут, перед учебкою. Того, що кльова ноль було. Була тільки щука і красноперка. Зараз зайшов карасик. Якщо вода сильно заброде, прогріється, він може слинять. Мені це не нравиться. Але нічого зробити не зможу. Десь як наче ще щось гудить. На голову даве цей звук, капець. Контужений буду ще пару год. Оп. А це вже був карась. Капець, за черв'яками з'їздить нереально. Гудить кожні 5 минут.
Та щоб тебе? Всі кольца позабивало спину. Надо чистить. Ну, у нас тут надо брать ножики і різать поплавки, бо просто авіакатастрофа. Обратно пузирі пре. Щось врізалось, клюнуло, всіх перелякало і втекло. Як наче там хто наколовся губами. Та оре, подстава, розбігайтесь. Їй богу. Ні черта не понімає. Малейша покльовка, всі вокруг обсираються, по дну тікають, спасаються. Так. Наверно, показалось. А от що не кажеться, це пливущі острова. Надо рогатину з дому взять. О, безплатне музикальне сопровождение без авторських прав. <laughs> Жаби попросинались, жаба гадюки. Оп, короп зійшов, але нічого. Мотильовий бубалет надо дома пошукати ще. Сусіди сиділи на різне, на різне клювало по-різному. Ну, в основному ніфіга. А ми наторбили. Щас перегрузимось. От так от. Діліться роликом з друзями.
Сколько там марихуаны, сколько-то кокаина, короче, сколько-то героина.
Ловіть і впіймаєте. Всім пока і до зустрічі на воді.